Добрий день, шановний друже! Ми знову сьогодні з тобою зустрічаємося на уроці української мови. І сьогодні ми розглянемо з тобою тему написання «не» і «ні». Хочу звернути твою увагу, що «не» і «ні» можуть писатися зі словами по-різному. Разом, якщо виступають в ролі префікса, і окремо. Тоді вони є частками. І е, хочу звернути твою увагу на слово «ні», е, яке може існувати не тільки в ролі префікса, не тільки у ролі частки, а ще й інколи як сполучник сурядності, виключно парний. Ні, ні, ні туди, ні сюди, ні риба, ні м'ясо. Отже, написання часток не, ні. Хочу звернути твою увагу, що частка не є заперечною, а при запереченні вона завжди буде писатися окремо. Це найголовніше правило. Спробуй це запам'ятати. Якщо, якщо ж заперечення вона не творить, вона буде виступати в ролі префікса. Цей невеличкий коментар хай супроводжує тебе протягом вивчення цієї теми, бо зараз ми будемо розглядати конкретні випадки написання не і ні зі словами. Отже, почнемо спочатку. Пишемо разом не з іменниками, прикметниками, прислівниками, якщо ці слова без не не вживаються. Наприклад, невільник, невдаха, невблаганний, невпинний, несамовито, непорушно. І ще в багатьох інших словах, які зараз ти побачиш на екрані. Правило друге. Частка не, вірніше, префікс не, частка не тут буде виступати префіксом, пишеться разом з іменниками, прикметниками, займенниками також і прислівниками, які з не виражають одне поняття. До речі, їх легко можна замінити словом без не. Наприклад, неволя – рабство, недруг – ворог, недобрий – злий, неголосно – тихо. Ну і в багатьох інших словах. Запам'ятай. Правило третє. Не пишеться разом у дієсловах, а якщо ці дієслова не вживаються без не. Наприклад, не волити, не щутися, ненавидіти, не стямитися, непокоїти, непритомніти, нехтувати, нетерпеливитися. І у дієсловах, яким частка не надає нового значення. Наприклад, не здужати, себто хворіти.
Непокоїтися, тобто хвилюватися. Не славити, тобто ганьбити. Не стямитися, тобто втратити самовладання. Але, увага! Не слід плутати ці дієслова з дієсловами іншого значення, які пишуться з «не» окремо. Наприклад, не здужати в значенні не змогти робити, не змогти, не подужати буде писатися окремо. Непокоїтися в значенні не спочивати буде писатися також окремо. Не славити в значенні не прославляти слід писати окремо. Не стямитися, тобто не прийти до тями, теж пиши окремо. Зверни, будь ласка, увагу на ці дієслова і на дієслова, про яких мова йшла у пункті А, що пишуться з не разом, а звучать так само, як і дієслова, про які мова йшла у пункті Б. Наступне правило. Не пишеться разом у складі префікса недо, який означає дію, чи стан, чи ознаку в неповній мірі. Ну, наприклад, недобачати, недолюблювати, недооцінювати та інших дієсловах, які зараз ти бачиш на екрані. Хочу звернути твою увагу на те, як краще запам'ятати ці слова. Уяви собі, що частка «не» знаходиться на одному полюсі, а дієслово на другому. Десь посередині знаходяться дієслова із префіксом «недо». Не любити – протилежні любити і не любити – протилежні поняття, а недолюблювати – щось таке середнє. Не оцінити і недооцінювати і оцінити. Недооцінювати знаходиться десь посередині між цими полярними поняттями. Можливо, це допоможе тобі краще запам'ятати це правило. Хочу е, звернути твою увагу на кілька слів, винятків, які слід запам'ятати тому, що тут е, слово «не до» буде писатися окремо. Не до речі, не до вподоби, ось такий прислівник, не до ладу, не до смаку. Хоча це не дієслова, але все ж таки зверни, будь ласка, увагу на написання цих слів з не і до. Далі.
Існують випадки, коли частка не виступає для заперечення дії, вираженої з дієсловом, яке має префікс до. І в такому випадку частка не також буде писатися окремо. Зверни, будь ласка, увагу. Наприклад, не дослухати розмови, не дотягнутися до вершечка, не добачити знайомого один раз. Не добачати постійно, не доїсти, пиши окремо один раз, не доїдати, не досипати, пиши разом, тому що ця дія, яка відбувається постійно в неповній дії, в неповній мірі. Я сподіваюся, ти зможеш розібратися з цими правилами. Продовжимо далі. Не пишеться разом з дієприкметниками, якщо при дієприкметниках немає залежних слів. Ну, наприклад, незакінчена робота, незасіяне поле, неспівані пісні. Як бачиш, в таких словосполученнях є тільки дієприкметник та іменник, від якого ми ставимо слово. Залежного слова чи пояснюючого слова тут немає. Тому не з дієприкметником пиши разом. Дуже цікавим є написання слова «немає». Якщо в реченні з таким словом відсутній підмет, його слід писати з «не» разом. До речі, його легко можна замінити словом «нема». У нього немає велосипеда. У нього нема велосипеда. У такому випадку не пишемо разом. Але як тільки в реченні з'являється підмет, тоді немає слід писати окремо. Наприклад, він не має велосипеда. Він є підмет, займенник він є підмет. В такому випадку немає, частка не і дієслово має пишуться окремо. І ще запам'ятай, що не пишеться разом у словах не зважаючи і не вважаючи. Не пишемо окремо з числівниками, займенниками завжди. Не п'ять, не двоє, не він, не сьомий. Сподіваюсь, ти ніколи не напишеш не з займенниками і числівниками разом, це ж очевидно. Не пишемо окремо також при протиставленні. Нагадую тобі, що при протиставленні ми використовуємо протиставний сполучник «а» або протиставне слово «а». Наприклад, не горе, а радість, не широкий, а вузький, не легко, а важко. Запам'ятай, при протиставленні не пишемо окремо.
Не пишемо окремо також з усіма формами дієслів, а також з деякими словами, які тобі слід запам'ятати. І так, увага на екран. Не прийшов, не ходив, не думаючи, не злякавшись. Це дієприслівники, два останні слова, форми дієслова. І слова, на які хочу звернути ще раз твою увагу. Не треба, не можна, не дуже, не вельми, не зовсім, не цілком, не випадково, не тільки, не менше. Запам'ятай, у таких словах не пишеться завжди окремо. Не пишеться окремо також з дієприкметниками, якщо при них є залежні слова. Наприклад, не прочитана учнем книга, не прочитана ким учнем залежне пояснююче слово. Не закінчена вчасно робота, не закінчена коли вчасно робота є пояснююче слово або залежне. Тому пишемо з не окремо. Не зібраний восени урожай, не зібраний коли восени. Отже, при наявності залежних слів не з дієприкметниками пиши окремо. Також не пишемо з дієприкметниками ще й тоді окремо, коли дієприкметник виступає у ролі присудків. Наприклад, книжка не прочитана, підмет книжка, книжка яка не прочитана, це присудок. Пишемо в реченні не окремо з дієприкметником. Поле не засіяне. Така сама позиція. Не засіяне є присудком, тому пишемо не з дієприкметником окремо. Також пишемо не окремо з прикметниками, які також виступають у ролі присудків. Наприклад, хлопець був невисокий. Невисокий пишемо окремо. До речі, можна перевірити таким способом. Хлопець не був високий. Ми перенесли частку не в іншу частину речення. І, і в такому випадку, і в попередньому її, звичайно ж, слід писати окремо. І ще один цікавий момент. Частку «не» ми пишемо окремо перед словами, що пишуться через дефіс. Наприклад, розмовляють не по-українськи, не по-вашому, не сьогодні, завтра. Але існує виняток – не Європа. Не Європа слід писати через дефіс. Я сподіваюсь, ти запам'ятав. І ще раз хочу звернути твою увагу на перше правило, з якого я починала. Частка «не» буде писатися окремо завжди, коли вносить заперечення. Вона існує для того, щоб щось заперечувати. Якщо ж заперечення немає, а є ствердження, тоді «не» пишеться разом і виступає у ролі префікса. Саме з цього я починала свій урок. Пам'ятай, будь ласка, про це. І ще кілька хвилин уваги Бо зараз ми з тобою розглянемо випадки, як слід писати зі словами частку «ні». Частка «ні» пишеться також разом і окремо. Так от, разом вона пишеться в тих словах, які без «ні» не вживаються. Ну, наприклад, нісенітниця, нікчемний, ніяково. Частка «ні» пишеться разом у заперечених займенниках. Наприклад, ніхто, ніщо, ніякий та інших словах, які ти зараз бачиш перед собою на екрані. І окрему частку «ні» слід писати у заперечних реченнях для посилення заперечення. Ні слова не скажу. Частка «ні» тут пишеться окремо. А також у стійких словосполученнях. Наприклад, ні риба, ні м'ясо, ні туди, ні сюди, ні живий, ні мертвий. І у таких випадках е, частка «ні» тут уже виступає у ролі сполучника. Так само про написання якого я говорила на самому початку нашого уроку. Частка «ні» пишеться окремо у складі заперечних займенників, якщо між «ні» та займенником є ще прийменник. Наприклад, ні в кого, ні до кого, ні з ким, ні до чого, ні за що, ні на що. Ось, будь ласка, запам'ятай ці слова, і я сподіваюся, наш сьогоднішній урок допоможе тобі розібратися з цією темою. Не забудь виконати практичні завдання, які є після уроку. Щасти!